Ворожа армія завдала по регіону 2358 ударів. Загарбники бомбили житловий сектор з усіх видів зброї – від авіації до дронів. Під вогнем Росії перебували 9 населених пунктів – міста Костянтинівка, Курахове, Лиман, Часів Яр, села Верхньокам'янське, Калинівка, Молочарка, Новоселидівка, Тарасівка. Руйнувань зазнали 30 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, заклади освіти, адмінбудівлі, підприємство, автотранспорт, критична інфраструктура. 6 ударів витримав Лиман. Окупанти скинули на місто 4 авіабомби, а також обстріляли з РСЗВ «Смерч». Поранено двох мирних жителів. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, заклади освіти, адмінбудівлю, критичну інфраструктуру. У Калинівці росіяни вдарили FPV-дроном по приватному будинку, вбили цивільну особу. Внаслідок дронової атаки також поранено мешканця Верхньокам'янського. Дві авіабомби УМПБ Д-30СМ ворог спрямував на Костянтинівку. Пошкоджено 3 багатоквартирних і 3 приватних будинки, підприємство, адмінбудівлю, цивільне авто. По Тарасівці російські війська випустили авіабомбу КАБ-250, пошкодили 5 приватних осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.